Вітаю вас, мої дорогенькі. Я Ірина, запрошую вас до клубу любителів України. І в нас розклад на тиждень для всіх знаків зодіаку. Тиждень у нас почнеться з 3 березня до 9. І дивимося, у нас, як зазвичай, йдуть овни. І дивимося, що чекає овнів. Так, щось у мене перевернулося. Десяточка кубків, дивіться, прекрасна карта. Весела карта, радісна карта – це і хороші новини, це і приємні зустрічі, це і моменти щастя, радості, удачі, це і вечерінки, це і весілля, це і юбілеї, запрошення кудись. Ось якось так. Хтось, можливо, день народження буде святкувати. Я маю на увазі хрестини родини, і в тому плані. Це ще по цій карті іде воз'єднання сім'ї. Хтось зустрінеться з рідними, близькими, яких ви давно не бачили. Ось якось так. По цій карті вам карта радить ну, повеселитися. Буде можливість, повеселіться, наберіться якогось позитивної енергетики, якось так. Тепер ідемо до тельців. Дорогі тельці, старший аркан, тобто важливий тиждень. Щось дуже важливе. Це можуть бути якісь документи, це можуть бути якісь суди, це можуть бути якісь розборки навіть, просто між сусідами. Карта по справедливості говорить, що будуть направлятися, виправлятися ваші ці помилки. По цій карті, можливо, дійсно будете ходити по якихось установах, вибивати якісь документи, якісь папірці, якісь важливі речі. І ця карта також кармічна карта. Тобто щось буде таке, розумієте, по справедливості юстиції, так, це карта, вона сліпа. Хороший ви, не хороший, принижували ви себе, не принижували в угоду комусь. Розумієте, ви заробите те, що заслужили. На жаль, вона так працює. Розумієте, це не то, що буде справедливо. Ви думаєте, що це по справедливості, але це буде те, що людина заслужила, те, що заробила. Як то кажуть, на вагу золота. Тут буде все конкретно вимірюватися. Заслужили щастя. Не переживали, дивлячись, на яких енергіях ви жили. Якщо ви жили на позитивних енергіях, на високих вібраціях, то, звичайно, вам тільки щастя і радость прийде. Якщо ви жили в страхах, в переляках, то те людина і, ну, скажімо так, низьковібраційних частотах жили, значить, це і притягнете. Тому завжди я кажу, переходити на високі вібрації. Тепер переходимо до близнюків.
Дорогі близнюки, двічка цих монет, і вона говорить нам про коливання, про дестабілізацію, про переміни. Переміни йдуть у плані фінансовому, можливо, щось змінюється у вашому житті, чи це на краще, чи це на гірше, це залежно від того, де ви були до цих перемін. Тобто, якщо у вас все було прекрасно і йдуть зміни, звичайно, просто, розумієте, не можна говорити погане чи хороше. Переміни – це завжди щось нове. До нового треба завжди привикнути. Тут немає значення, чи це нова кофточка, чи це нова людина. Ось, просто йдуть переміни, змінюється, щось змінюється, щось інше буде. Дестабілізація, можливо, у фінансах буде. Тут будьте обережні, не витрачайте гроші просто так. Дивіться кожну копійку. Зараз треба трошечки приекономити. Далі, тепер ідуть у нас раки. Дорогі раки, не типова енергія для вас, король жезлів. Якщо ви жінка, зустріч з королем жезлів, тобто з людиною впливовою, людиною яскравою, людина, яка вами зацікавлена, наприклад. Це якщо ви жінка, це може бути ваш шеф. Можливо, що ви звернете увагу на такого чоловіка, можливо, на вас звернуть увагу. Тобто цей тиждень виглядає так, що у вас будуть якісь не сутички, а якісь зістикатися будете з такою людиною, яка, можливо, вам в чомусь допоможе. Це може бути і волонтерство, це може бути і допомога якась іншим людям. Ось, якщо ви чоловік, то вам карти радять себе так поводити. Як хазяїн, я знаю, що я хочу, я знаю, як я цього доб'юся. І бути, звичайно, таким харизматичним цього тижня. Не йти на пролом, як король мечів, а теплим словом, компліментом, якось душевністю трохи, але енергійністю. Організація якихось справ, якихось проєктів теж йде по цій карті. Хтось, можливо, з вас отримає якусь високу посаду або крісло. Теж дуже хороша карта. Тепер у нас леви. Дорогі леви, от ви помінялися, напевно, з раками. Дивіться, леви в чомусь будуть розчаровані, відходять від ілюзій. Це коли знімаються рожеві окуляри, і людина, ну, скажімо так, легко розчарована.
Чим я люблю цю карту? Вона, людина розчарувалася, це не значить, що людина все покинула, все і плаче, і коло того корита, і нічим більше не займається. По цій карті людина встає і йде шукати свого щастя. Гаразд, я помилилась, я помилився. Все, я йду шукати щось. Ну, в принципі, для левів це типово, тому що леви не здаються, не впадають в отчаяння, скажімо так. Тепер йдемо до дів. Дорогі діви, у вас сонечко, тобто прекрасний тиждень, чудові якісь можливості, успіх, радість, удача, що завгодно, все на позитиві. А єдина засторога, ви можете занадто, ваше его може занадто перебільшити, наприклад, загордитися собою. Може таке бути. Ось, але у цілому, які би неприємності не було, сонце затемняє любі неприємності. Тобто вас чекає тільки приємні речі. Дивіться, тільки не засліплюйтесь якимись дуже блистячими речима, блискучими якимись людьми. Ось тут будьте трошки обережні. А знаєте, можна вас зачепити ваше его, якось так. Тепер переходимо до терезів. Дорогі терези, а у вас маг випадає, чудова карта, прекрасна навіть можна сказати. Тобто все в ваших руках. У вас будуть ресурси піднятися вгору, у вас будуть ресурси чогось добитися. Що таке ресурси? Це і, звичайно, фінанси теж. На якісь ваші проекти у вас будуть ідеї, у вас буде час, якщо ви захочете, у вас час буде завжди. Людина, яка, наприклад, закохана, вона завжди знайде час. Вона лише абсолютно все і візьме час, який їй потрібно. Так само і в цій карті. Якщо вам якісь проекти важливі, ви доб'єтеся свого. У вас, ну, шанси дуже великі, дуже хороші. Єдине, що по магові треба не все і одразу робити, а дозакінчувати щось одне. Займатися спочатку одною справою, довести до кінця. Наприклад, я люблю все і одразу в'язати. Ось якось так. Ну, таке в мене буває. Надоїдає одне, в'яжу друге. Ось, щось не виходить. 2-3 рази перев'язала, плюнула, через півроку знову взялась і дов'язала. Розумієте, ось якось так. Тут карта радить не все і одразу, а поступово. Тепер у нас скорпіони.
Дорогі скорпіони, чудова карта, карта переможця, карта визнання, карта, коли ви вирушаєте в дорогу з піднятою головою. Тобто ви можете цього тижня собою гордитись, ви чогось добились, але не забувайте, що цього ви досягли не самотужки, хтось вас підтримав. Навіть якщо та людина була мовчазною, ваша дружина, ваш чоловік, він вам не заперечив чимось займатися, вона вам не заважала чимось займатися. Тому ви, скажімо так, видатна людина стали цього тижня, впізнаваємі стали цього тижня. Вас будуть на дорозі, можливо, хтось впізнає. Ця карта теж відряджень, переїздів і якихось рухів. Ось якось так. Будете гордитися цей тиждень собою. Далі. І ще може бути звільнення від когось або від чогось. Тепер у нас після стрільці йдуть. Стрільці, вісімка мечів, якась небезпечна ситуація. Будьте обережні. От просто будьте обережні. Особливо зі словами. Прикусіть язичок. Оця карта так і каже: прикусіть язичок. Гарячкуватість свою забудьте. Краще язичок покладіть в карманчик. Тому що мечі – це завжди слова, образливі слова. Можливо, ви захочете когось образити. Можливо, хтось образить вас, а ви захочете відповісти. Будьте обережні. Це якась блокада. Тобто, якщо у вас була якась ідея щось робити, у вас блокада, у вас нічого не буде виходити цей тиждень. Ось якось так. Можливо, хтось вас заблокує. Це може бути і соцмережі. Так, тепер козироги. Дорогі козироги, четвірочка мечів. Це або хвороба, або тайм-аут, як то кажуть, переміна. Тобто не переміна, ні, не переміна, а пауза. Вам потрібно перепочити. Перемир'я може бути з кимось. Якщо ви з кимось воювали з сусідкою, то буде цього тижня затища. Один з одним не балакати будете. Це може бути і чоловік-жінка, це можуть бути і в колективі з вами ніхто не буде розмовляти. Хтось, можливо, образиться на вас. Не весь колектив, можливо, але якась частина людей певна. Ця карта радить вам помовчати, не кипішувати, відпочити, набратися енергії. Справжня війна ще попереду. Тому що попереду п'ятірочка мечів. Тобто набирайтеся сил. Тепер ідемо до водоліїв. Дорогі водолії, а у вас будуть прибутки.
Це і якісь маєтки хтось купить, хтось машину купить, а хтось просто купить пральну машинку там, або я не знаю що. Щось потрібне. Це практичні речі. Те, що людині потрібно. По таким картам. Ну, королева цих монет, вона зазвичай дуже практична жінка. Тому витрачайте гроші тільки на практичні речі. Ось. Звичайно, вона любить і розкіш, але розкіш, яка окуповується, яка вигідна. Вона не буде якусь дурницю, розкішну дурницю купувати з останніх грошей. Розумієте, оце і є королева монет. А вона любителька відкладати грошей. Тому я пораджу вам відкладати гроші. Ось якось так. І наостанок у нас сьогодні рибки. Що у наших рибок? Маленький пажик монет. Якась нова робота у вас з'явиться, якийсь новий підзаробіток у вас може з'явитися, якісь новини хороші стосовно фінансів. Ось, але це все, знаєте, дуже дрібненьке. Комусь запропонують роботу, але теж в участі учня. Комусь прийде якесь сповіщення про якийсь переказ. Але це все дрібненькі гроші. Купи-продай теж дрібненьке, це невеликі оборудки. Тобто, щось маленьке. Це можуть бути, звичайно, ваші дітки. Ось якось так. Якусь суму витратити на своїх дітей, можливо. Гаразд, мої дорогенькі, ось такий у нас тиждень. Скажімо, перший тиждень березня, який почнеться, здається, з 3 числа. Здається. Так, з 3 по 9, до 9. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного тижня. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. Все буде Україна!